Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці дизайну та технологій. Тема уроку – харчова тарілка. Складання здорового меню для обіду або вечері. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнем. Згадайте, будь ласка, правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу слід розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправним чи тупим інструментом. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель на відео. Коли вчитель починає говорити, коли ви дивитесь відео, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів. Перегляньте, будь ласка, відео про дитячі фантазії.
Здрастуйте, дітлахи!
Привіт, друзі!
Починаємо веселий урок дитячих фантазій.
Починаємо мої найулюбленіші уроки.
Дякую, Неслухо. Ти бажав розповісти про своє домашнє завдання.
Звичайно, тітонько сова, слухайте. Вчора я був з матусею у великому магазині, і ми зайшли в відділ, де продають солодощі.
Здається, я здогадалася, що було далі.
Не заважайте мені, будь ласка.
Добре, добре.
Там була сила селена смачного присмачного. Мені відразу закортіло все спробувати, хоч трішечки. І торти, і тістечка, і морозиво, і цукерки, і шоколад. Ну, всього-всього.
Звичайно, я й не сумнівалася. Саме всього-всього. І ти попрохав маму?
Попрохав купити, але мама сказала, що їсти стільки солодкого шкідливо, і запропонувала мені вибрати щось одне.
І ти вибрав?
Довго прийшлося вибирати, попрохав шоколадку.
Я теж більш за все полюбляю шоколад.
Так, але я подумав, що було б чудово, якби не доводилось робити вибір, і вигадав таку країну, де солодкого можна купити скільки завгодно. Воно там скрізь, його багато-багато.
І ти бажаєш, щоб ми разом з дітлахами?
Так, тітонько, відправилась б у моє солодке королівство.
Що ж, Неслуха, чудова ідея, вперед!
Поїхали. Ось воно, моє солодке диво.
Неслухо, цікаво, що тут такого чудового?
Дивіться, ось у цій річці тече не вода, а молоко, а біля берега воно навіть згущене. А цей пісок справжнісінького какао з цукром. Якщо все це змішати, вийде солодкий шоколадний напій.
Чудово!
Дивіться, трава тут зроблена з мармеладу, а квіти з різнокольорового желе.
Не може бути!
Хмаринки теж непрості. Вони з цукруватої вати, тільки простягни руку і хапай.
Мені це подобається.
А ці гори, тітонька, зроблені зовсім не з каміння, а з найсмачнішого шоколаду.
Це просто чудово. Ти неймовірний фантазер.
Дякую, тітонько сова. Я коли розповідав про це мамі, вона не відразу мені повірила.
Може, погано розповідав?
Може, ох, чудово було, якби вона сама все це побачила.
Немає нічого простішого, Неслухо. У нас є мультик про таку країну, і в ній все саме так, як ти розповідаєш. Зви маму до телевізора, хай разом з нами подивиться цей мультик.
Ура, вже зву! Дивитись самий солодкий в світі мультик. Я таке сьогодні бачив. Хочеш вір, а хоч не вір. Льодяник із меду скаче, слідом котиться зефір, а за ними поспішає із горішком шоколад. Вже його наздоганяє з помаранчу мармелад. Дружно, весело так скачуть, ще й виспівують пісні. Де я міг таке побачить? Ну, звичайно ж, у вісні.
Ну, точнісінько солодке королівство. Це ж справжнє диво. А якщо чесно, хіба так буває?
Відповідь на запитання, вірити чи не вірити у диво, кожен повинен знайти сам. Хоча я, відверто кажучи, хочу це вірити.
Скажіть, будь ласка, про що фантазував Неслухо? Чи це була корисна фантазія? Чому? А чому не можна багато їсти солодкого? Збалансоване харчування може бути як корисним, так і смачним. А солодкі смаколики треба вживати після основного прийому їжі. Перегляньте, будь ласка, ще одне відео.
Багато країн світу використовує тарілки здорового харчування в якості рекомендацій для здорового та збалансованого харчування. На українській тарілці розміщено 5 секторів: овочі та бобові, фрукти та ягоди, молочна та кисломолочна продукція, цільнозернові продукти, горіхи та насіння, риба, м'ясо, яйця. Овочі, як ви могли побачити за тарілкою, мають стати основою нашого раціону. Українцям рекомендують споживати на добу 300 грамів овочів і 75 грамів бобових, але не за один раз, а за 4-5 прийомів їжі. І пам'ятайте, що картопля не вважається овочем у тарілці здорового харчування. Фрукти та ягоди варто їсти щодня щонайменше по 2 порції у свіжому або замороженому вигляді. Оптимальна кількість 300 грамів на добу. Фахівці рекомендують щодня вживати 2,5-3 порції молочних та кисломолочних виробів. Не варто обирати продукти з нульовою чи дуже низькою жирністю. Молоко 1,5-2,5% жирності, кисломолочний сир 5% жирності – це оптимальний варіант. Також важливо надавати перевагу білим продуктам без доданого цукру. Найкориснішими серед злаків є саме цільнозернові продукти – каші, цільнозерновий хліб та макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Добова норма цільних злаків для жінок 70 грамів, для чоловіків 90. Крім того, фахівці рекомендують споживати 2 ложки горіхів і насіння протягом дня та 70 грамів рослинної олії.
Дієтологи рекомендують 2-3 рази на тиждень їсти рибні страви, а з м'ясних продуктів надавати перевагу м'ясу птиці, споживати не більше 2 яєць на добу та доцільно обмежити споживання червоних та жирних видів м'яса, зокрема свинини, баранини та яловичини, до 500 грамів на тиждень. У тарілці здорового харчування зовсім немає оброблених м'ясних продуктів – ковбас, сосисок, паштетів, напівфабрикатів тощо. Вони на сьогодні не вважаються здоровими продуктами, тому ці продукти варто виключити зі свого раціону або суттєво обмежити їх споживання. Тарілка показує, що саме нам слід споживати щодня та у яких пропорціях. Здорова тарілка на сніданок, обід та вечерю – це ваш важливий внесок у своє самопочуття, здоров'я, активність та якість життя.
Пригадайте, будь ласка, з яких видів продуктів складається тарілка здорового харчування? Що має стати основою нашого раціону? А яких продуктів зовсім немає у тарілці здорового харчування? Правило харчової тарілки є корисним для складання здорового меню для обіду або вечері. Воно допомагає робити харчування збалансованим. Запам'ятайте, будь ласка, правило харчової тарілки. Вітамінні салати, свіжі або приготовлені овочі займають половину тарілки. Основна їжа – риба, курка чи котлета – чверть тарілки. Гарнір – рис, картопля, гречка, макарони, а також хліб – ще одну чверть. Якщо це змішана страва, наприклад, плов, вареники або запіканка, вона має заповнити половину тарілки, а другу половину – овочі та фрукти.
Молочні страви найкраще вживати на сніданок або під час перекусів. Трошки відпочинемо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Складаємо тарілку здорового харчування. Для цього нам знадобляться пластилін, дошка для пластиліну, стек, тобто ніж для пластиліну. Повторимо правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота. Не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпай зошити, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. Перегляньте, будь ласка, відео з інструкцією, як ми будемо виготовляти тарілку здорового харчування.
Перегляньте, будь ласка, інструкційну картку та працюйте за поданим планом. Якщо вам буде потрібно, перегорніть відео назад та перегляньте ще раз відеоінструкцію. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Бажаю вам успіхів!
Фотографії виконаних ваших робіт я чекаю у себе в повідомленні на Вайбері. Виконаємо вправу ресторан. Саме ця їжа під час уроку була найсмачнішою. Я б з'їв її ще. Тобто, який матеріал уроку для вас був найцікавіший, і ти б ще хотів про це дізнатися? Ось ці страви були зіпсовані і мені не сподобались. Що вам на уроці не сподобалось? Я майже переварила цю їжу. Я майже зрозуміла цей матеріал. Який саме? Запакуйте мені з собою. Тобто, про що ти б хотів дізнатися ще? Дякую вам за роботу на уроці.